Кремлівська влада намагається реалізувати кримський сценарій на території Херсонської області. Збройні сили України вдарили по шістьох районах зосередження живої сили, озброєння та техніки військ РФ. Пересувна виставка "Херсонщина – це Україна" відкрилася в Одесі. 30 вересня у Кремлівському палаці підписали договори про так зване прийняття нових суб'єктів до Російської Федерації Херсонської, Запорізької областей, ЛНР і ДНР. А напередодні Путін підписав указ про визнання Херсонської і Запорізької областей незалежними. Цьому передувало проведення на окупованих територіях псевдореферендумів. Херсонці з цим не погоджуються, говорять, що більшість тих, хто залишився в місті, так зване голосування не підтримав.
Я, як і більшість населення, що реально проживає тут, не визнаємо нагло проголошеної окупантами та кількома колаборантами так званої Херсонської держави. З таким же успіхом можна проголосити, наприклад, державу ХБК або Шуменський автономний округ. Усі ми також проти приєднання півдня України до складу РФ. Херсон разом із Кримом, Донецьком, Луганськом і Запоріжжям залишається невід'ємною частиною України.
Як на це можна реагувати? Це цирк, це театр абсурду. У нас злість, ненависть, і чекаємо на ЗСУ, що ми ще можемо зробити? Паспортів, гумдопомог, взагалі контактів з окупаційною владою ніякої не ведемо. Чекаємо на українську владу, чекаємо на Збройні Сили України та Сили оборони. І не признаємо взагалі, що ми там якоїсь Росії чи ще щось. Ми як були Україною, так і залишаємося.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко називає дії кремлівської влади нікчемними.
Я читав цей указ, в ньому написано: визнати незалежною державою або незалежність, визнати незалежність Херсонської області. А від кого вона залежала до того? Я взагалі не схильний там, на це звертати увагу. Рівно воно не буде ніякого значення мати не для Збройних сил України. Впевнений, що для херсонців, ті, які, як ми з вами, які розуміють, що Херсон – це Україна.
Ні результати референдуму, ні підписання так званих договорів про вступ до Росії Херсонської області не визнає жодна цивілізована країна. Все це не матиме жодних юридичних наслідків ані для України, ані для всього світу, говорить Скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Для деяких людей, особливо ті, хто там зараз залишився, може бути значні ускладнення, пов'язані з начебто входженням в юридичну площину Російської Федерації. Це і мобілізація, це і І інші відносини з державою, які мають бути, перереєстрація майна, автомобілей, люди живуть в страху, не розуміють, як платити за комунальні платежі.
Для людей, які залишилися в окупації, небезпечним є як приєднання до Росії, так і неприєднання, каже політолог Володимир Молчанов.
На жаль, приєднання є менш небезпечним, ніж продовження існування независимої Херсонської області. Тому що в разі приєднання все ж таки хоч якась видимість правил і законів буде діяти, і принаймні тих, хто відмовляється від російського громадянства, навряд чи зможуть призивати. Якщо ж буде незалежна Херсонська область, то, скоріш за все, без всяких законів будуть просто намагатися хапати. Це не обов'язково навіть на військову службу, потім можуть там на окопи чи на розмінування, чи будь-як в якості живого щиту.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Збройні сили України знищили опорний пункт російських військ у Давидовому Броді Херсонської області. Виявили і дали бій диверсійно-розвідувальній групі військ РФ у складі шістьох військовослужбовців, які висунулись у бік Осокорівки. З втратами ДРГ відступила. Крім спроб обмежених атак, тактика російських військ суттєво не змінилась. Обстріли позицій Збройних сил України, прифронтових населених пунктів і тилових районів не вщухають. З градів була обстріляна нещодавно звільнена Миролюбівка. Одна людина загинула, одна отримала поранення. Генеральний штаб повідомив про обстріл півсотні сіл і міст у південній зоні.
В Херсоні окупанти виселили мешканців кількох гуртожитків для подальшого заселення військовослужбовців російських окупаційних військ, які прибули на посилення підрозділів на цьому напрямку.
Чотири авіаційних і один ракетний удар завдали російські військові протягом дня на південному напрямку. Повітряні сили Збройних сил уразили позиції війська РФ 12 разів. Українські підрозділи ракетно-артилерійських військ системно б'ють по осередках, базах, складах боєприпасів російських сил. Втім, військові РФ продовжують свої спроби покращити логістичне забезпечення на Антонівському автомобільному мосту, вогневий контроль над яким постійно підтверджують Збройні сили України, помічені будівельні матеріали та дорожньо-ремонтна техніка.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 276 вогневих завдань, в тому числі з нанесення ураження по командному пункту в Бериславському районі, по шістьом районах зосередження живої сили, озброєння та техніки ворога в Херсоні, Новій Каховці, в Дарівці та Новій Кардашівці. Двічі атаковано колону військової техніки в Новій Каховці. Уражено пункт управління безпілотними літальними апаратами в Давидовому Броді.
Втрати внаслідок ударів Збройних сил України уточнюються. Вже підтверджено знищення 43 російських військових, 4 танків, 6 гаубиць різної модифікації, 2 реактивних систем залпового вогню «Град», міномету 120-го калібру, 5 одиниць техніки, безпілотного розвідника «Орлан-10» та 2 складів боєприпасів у Бериславському районі. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонщина – це Україна. В Одесі відкрили пересувну виставку, участь в якій узяли 20 художників з усієї країни. Кількість картин постійно збільшується. В експозиції їх 62, всього 102. Наймолодшій учасниці проєкту 2,5 роки, розказав засновник Павло Ярмій.
Дівчинка це робила ці малюнки, якби вона і руками, і носом, вона всім пише. І от для неї це, знаєте, така арт-терапія. Бо вона дуже злякалася, коли були бомбардування. У кожного з нас на сьогоднішній день є бажання вернутися. Розумієте? Просто ми не можемо, можливо, так швидко, але нам це дуже потрібно.
Для себе виставку чоловік називає «Хочу додому». Таке розуміння їй близьке, розказала відвідувачка Ніна.
Мені останні дні було дуже важко морально. 7 місяців не бути вдома, не бачити чоловіка. Але, от ви знаєте, він мене зарядив. Він дуже допоміг, тому що якийсь трошки сенс є. Це дуже треба.
Улюблена картина Олександра Яковлєва – серія картин про соняшник.
За такий короткий термін створити стільки робіт. Саме головне, вони наповнені. Ми почали давати їм назви, коли передивлялися, і вже декілька робіт ми представимо на аукціоні у Львові 1 жовтня, де буде представлена виставка під назвою «Херсон незламний», де ми будемо презентувати Херсонщину.
Виставка «Херсонщина – це Україна» в Одесі перебуватиме до 10 жовтня. За словами Павла Ярмія, більшу частину картин створили за 12 днів. Нагадаємо, 24 серпня цього року в Умані стартував мистецький проєкт «Херсонщина – це Україна». Його мета – психологічна підтримка тих, хто виїхав та залишається в окупації. Наприкінці організатори проведуть благодійний аукціон. Гроші з продажу картин, NFT-зображень і товарів з принтами підуть на відбудову зруйнованих росіянами культурних пам'яток Південної України і на Збройні сили України. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.